Відкриття гробу Господнього підтвердило всі припущення вчених. Схоже, на одну таємницю в світі стало менше, а археологам і теологам пора потиснути руки. Після розкриття гробу Господнього в Єрусалимі сумнівів в його автентичності не залишилося. Після того, як дослідники підняли мармурову плиту вперше за 500 років, вони виявили ще одну – вапнякову породу, на якій і лежало тіло Ісуса Христа. Але і це ще не все. Далі археологи виявили знахідку, про яку на сьогодні нічого не було відомо. Другу мармурову плиту сірого кольору з вигравірованими хрестоносцями Христом в 12 столітті. За чотирма Євангеліями Ісус був похований в печері поруч з місцем свого розп'яття на горі Голгофа, що належала Йосипу з Ариматеї. Відомо, що за іудейською традицією померлих не можна було ховати в межах міста, тому вапняк – характерна ознака того, що поховання було за межами Єрусалиму, оточене